Одразу скажу, я не фанат депутата Гончаренко, бо я знаю його шлях становлення депутатом Верховної Ради. Але саме завдяки його онлайн-трансляціям із Верховної Ради я дещо цікаве для вас підкреслив. Подивіться це відео та напишіть вашу думку.
Піпець просто.
Друзі, ви бачили цю ганьбу? Друзі, ну подивіться на цю ганьбу. Так що у нас сьогодні було? У нас якесь голосування було? Ніякого.
Тільки одна, одна постанова по виборам звернення до
Ні, так ви ж її не прийняли. А, ту ми прийняли, двісті п'ятдесят.
Одну прийняли.
Люди, ну ганьба. Подивіться, все, Верховна Рада завершила свою роботу. Ви бачили всю роботу Верховної Ради перший раз за три тижні. Ще раз звертаю вашу увагу. чотирнадцята нуль одна.
Соромно, соромно.
чотирнадцята нуль одна. Почали о дванадцятій. Годину чекали, повітряна тривога.
Ну і що за
Година. За сьогодні прийняли одну постанову про вибори, так звані в Росії. На цьому крапка. Жодної ратифікації, нічого.
Так, і, і вони відмовляються ставити фортифікації.
Ганьбище. І це Артур Герасимов, друзі.
Вони відмовляються ставити законопроект по фортифікаціям, вони відмовляються ставити законопроект по церкві, вони відмовляються ставити серйозні законопроекти, які підтримують військових.
Ні, так а взагалі, що це сьогодні було?
Чесно кажучи,
Ну, от, ну як, ну от ми там, ну, на якісь засідання.
Потім хочуть, щоб поважали інст- а потім хочуть, щоб поважали інституцію е, законодавства.
ні, питання в тому, що нам вже сказали, да, що план росіян розвалити державні інституції. У мене таке враження, що «Слуги народу» втілюють план росіян, да.
Да, вже його втілили, вже втілили. Верховна Рада розвалена до нуля.
Я хочу сказати, що
Верховна Рада, друзі, пішла в С З Ч. От все.
фракція Європейської солідарності майже в повному складі була сьогодні присутня на засіданні.
Присутня, да.
А слуги дали навіть за таке важливе голосування за невизнання путінських виборів сто сімдесят п'ять голосів. Вибачте, а де монобільшість? Де монобільшість? І або ця монобільшість буде переформатована, або ми якимись семимильними кроками йдемо до парламентської кризи. От слуги свою кризу внутрішню намагаються перекласти на весь парламент. Мені соромно, знаєте, ми тільки з Марією повернулися зараз з Лиману, повернулися з Донеччини, і наші військові не розуміють, як можна так працювати. У них немає вихідних, вони не можуть там після повітряної тривоги не вийти на бойове чергування. Це, ну, це безглуздо.
Це безумство і це ганьба. Друзі, ну я не знаю, що сказати. Ну, хочеться вибачитись за цю Верховну Раду. Просто соромно.